У нас сьогодні буде велика розпродажа. Дивіться, значить, показую рядок бомбійських тачок. Друзі, всім привіт, слава Україні! У нас сьогодні буде велика розпродажа, і хто перед Новим роком ще хоче купувати автомобіль, я вам скажу, це класні ціни на сьогоднішній день. Раніше по таких цінах не можна було брати. Дивіться, значить, показую рядок бомбійських тачок. Там один Рено є з багато перекрасами, але там класний рік і класна ціна на ті всі перекраси. Тому давайте почнемо по порядку, тому що ось, ну дивіться, цукерочка. Хто хоче для себе, ви знаєте, я скептично до червоних автомобілів чомусь дивився. Ну, блін, це якийсь він ну не такий, він більше так оранжево-ярко дивиться. Він в класній комплектації, коли ти підходиш до нього, у нього, бачите, тут кап, айкап, шмайкап, значить, він тут під чорне, все підлакіроване, комплектація в нього класна, сам паркується. Він хоч на ручечки 210 пробігу. Покаталися, стан просто цукерочка в машині. Ось тут резинка. Машина вся в рідній фарбі, то що я бачу, фарбувався бампер, він трошки не попадає в світло. На титанах, резина в хорошому стані. Ну, зимову треба буде купувати. Ну, на титанах машинка. Сміло в бой, от просто прокатався. Хто хоче собі надійного коня. 1,6 дизельок. У нас 16-го, він здається, тут 15-й рік. Зараз я гляну. Треба подивитися буде по документах, бо мені сказали, що по документах він, здається, 16-й. Хоча по стеклах у нас все п'ятірки. Тобто по стеклах він п'ятірочки. У нас, дивіться, тут по сидінню стан гарний, ніде нічого не протерте. По машині, одним словом, дивіться. Ну, будемо казати, як годинничок, як завжди ми привикли казати. Ззаді все чітко, потолок чистенький, просто машинка виглядає кльово, можу рекомендувати. Ціни, дивіться, ціни на всі автомобілі знайдете в описі. Далі ми будемо йти ще по свіженьких автомобілях і будемо по впадаючій перейдемо до кльових Passatів B7. Ну давайте ось B8 я вам покажу. У нас на автоматі 160 всього-навсього пробігу. Хто собі шукає живеньку машину, хоче по техніці. 1,6 дизель, але ну просто ідеально працює. Їдеш на ньому, як наче йому 70 пробігу. Ціна цього автомобіля 9200 євро нетто. Ну, будемо, можливо, говорити, можливо, цих і 200, бо він каже, що він і для Німеччини хорошо продається ця машина без проблем, з таким маленьким пробігом. Ну, в дійсності, невеликий пробіг. Тут є в нього ось царапіна, така притертість по крилу тільки, але хто собі шукає автоматик Восьмий Passat, весь повністю в рідній фарбі машинка. Ну, і стан технічний, ну, просто ідеальний. Почистити, похімчистити, сполірувати, можна кататися. Я би титанчики тільки на нього кинув би. Переходимо до цікавих цін далі. Тут я вважаю, що це ціна бомбова, але в ньому є мінуси. В нього це крилишко шпакльоване, роблене. По-хорошому я би його переробляв, би навіть воно навіть тут якось тут, блін, виведено. Тут, ну, тут на реброві дуже багато шпакльовки. Тут то 300, 400, а тут навіть до 1000. Крилишко шпакльоване, дві дверки перемальовувалися в нього. Значить, но зато 16 рік, 180 пробігу, 16 чистий рік по стеклах. Limited у нас іде. Комплектація, підігріви сидінь. Renault R-Link, 179 пробігу. Ну, непогана комплектація, все по техніці, все в автомобіля нормально, класно. Значить, дивіться, ціна цього автомобіля 5,5 тисяч євро нето. Ну, за 16 рік, мені здається, що це ще й за такий пробіг 170 тисяч. Ми дивились в Україні 15 рік починаються від 9, але щось ніхто в цілій фарбі не захотів купувати. А тут ще й 16 рік. Ренчик, міганчик, свіженька машина. Це ціни всі нето, повторюю. Так, друзі, тепер знову до B7 пішли вже цікавіші, більш народніші варіанти. Пішли, хто шукає бюджетніше і цікаве щось. 1,6 дизельки, да, в нас сьогодні двохлітрова, буде тільки одна Audi, я вам пізніше її покажу. Це 1,6 B7, 14 рік. В нього перемальовувалися два задніх крила і ляда, але все в косметичному перекрасі, без всяких трудностей. Тут то тільки є десь на ляді шпакля була. Але тут ні ударів, нічого, по 160, по 170 мікрон буквально б'ється, там абсолютно нічого страшного немає. 250 пробігу, автомобіль технічно в нормальному стані, покатався, ніяких огріхів я не бачу, сидіння не порвані, нічого страшного нема. Тут нічого не подавлено, все заводиться на холодну, заводили, пробували. Ну, треба хімчистка, поліровка, все нормальне приводювання до порядку, 5,5 тисяч євро в універсалі. Такий цікавий варіант також. Ну, є вм'ятинок трохи в нього, ну ось таке. Але 14 рік, свіжа машина, можна сказати, по роках.
B8 у нас чистий 16-й, шестерки по стеклам, чистий 16-й рік у нас весь повністю в рідній фарбі, двигун працює годинник, все технічно у нього все нормально, нічого абсолютно страшного не знайдено було за винятком ось цієї карти. Треба знайти іншу карту. Ось тут тріснуло, ось тут ліктем продавило, їхав зажурений чувак. І це, ну, можете зразу просто прираховувати там плюс 100 євро, там, якщо там по максимуму, можливо і дешевше там знайти ось цю карту, замінити. Більше я ніяких тут проблем, нічого не знайшов. Задир є, підлокітник, все в нормальному стані, круїз контролю автомобіля є, підігріви сидінь, датчиків дождя є, датчика світла немає, кермо шкіряне, ціна автомобіля 7800 євро для 16-го року в такому стані. Блін, класна ціна для B8 Passat. Повірте мені, 7800 євро. Друзі, поїхали далі. Друзі, а тепер ми перейдемо до мого найкайфовішого варіанту в цій рубриці на продажі. Це зараз для хейтерів бомбанем. Та ти що, він же все, вже мертвий Passat. Блін, седан, всіма любимий в Україну, B7, блін, в хайлайні, на хромчику, в бомбійській просто комплектації. Я сам слюні на нього ходжу, пускаю. В ньому, правда, 290 пробігу, но він на титанчиках, на класній гумі, на кльовій комплектації. 1,6 на палки. Но він просто технічно, друзі, повірте мені, він буде їздити ще і їздити, дарувати, так як от у нас колись був 300 пробігу на автоматі колись B6, який набрав 3 мільйона майже вже переглядів на Фейсбукові. Всі кричали, що машина мертва трупак, а чувак уже тисяч 30 від'їздив. Каже, я взагалі ні до чого не лазив, тачка в бомбі. Ось цією точкою буде те же саме. Тому що тут видно, що дивилися за нею, її просто не вбивали, її почистити, пополірувати. В неї одна царапина є на бампері. Блін, ну це седан. Я завжди на нього дивлюся, я собі кайфую. Іменно B7, мені вони подобаються більше всього. Ні маховик тут не стукає, ні щеплення. Блін, ну по машинці все просто. Ось дивіться собі, щеплення там, де треба. Ну, блін, я кажу реально, от хто шукав седана, друзі, ось то, що треба, і ще й на хайлайні.
На люкові у нас автомобіль. Це реально B7 кайфовий. Дивіться, по ціні цього автомобіля 6800 євро ціна цього автомобіля. Ну я рахую, що він того коштує. До 10 тисяч євро він заходить, це точно там 9700, 9800, ну це будуть прорахунки. Повністю будете в описі вже читати, там подивимося, плюс-мінус ми глянемо. Подивіться на кермо. І ніхто тут його, повірте мені, це машина з фірми забрана, ніхто тут до нього не лазив, не фарбував, не міняв. Просто машина, я ж кажу, з фірми. Блін, блін, блін. 6800 євро. Друзі, ось цього Passat. Реально, хто забере, буде щасливий. Якщо він навіть і дообслужить, яких там ще там 200-300 євро до чогось там треба буде подивитися. Зараз я гляну ремінь ГРМ, коли в нього ще мінявся. Ну, машинка така, що прям то, що доктор прописав. Незалежно від того, що в нього на таблові намальовано. Клас. 14 рік, друзі, Passat. 14 рік і рекомендую брати. Остання заміна масла 2000 назад, можна кататися, їздити, навіть до масла можна надивитися. По ремньові ГРМ треба дивитися, друзі, в базі. Но машина з фірми мала мінятися на 210-202. Від 200 до 220 мала помінятися ремінь ГРМ, тому тут чути по тачці, що в неї все просто топчик. Таких пасатів, блін, на двохлітрові, щоб автомати ще такі попадали, то та хоча б даже... Та я 1,6, слухайте. Я їх бачив таксішні по 450 тисяч пробігу. Це таксішні, що в містах їх там гвалтують в хвіст і гриву. А тут видно, що машина була в адекватному обслуговуванні. Ось ремінь ГРМ на 204 був міняний. Тому що і навіть якщо по українських мірках, тут ще по німецьких мірках можна кататися мінімум 100 тисяч, по українських мірках ще 30-40 тисяч катаєтесь без проблем взагалі, і тоді тільки лізете і міняєте, дивитесь. Можливо, я ж кажу, до гальмів. Ну, кому вже треба буде дотошно, хто буде дивитися, я вже тоді тест-драйв зроблю цього автомобіля. Так, друзі, дивіться, ось красоточка на топовій оптиці, аудюшка 2 літра, 240 пробігу у нас в S-лайні 239. В S-лайні непогана, вся в рідній фарбі, хімчистка, поліровка, так же само то, що доктор прописав. На титанах, на машині, це у нас літо. Шкода, що стоїть літо, але дивіться, значить, 11500 цей автомобіль. На ручці 240 пробігу, 15 рік по стеклах, можливо, і 16 буде рік. У неї по документах. Ні сажі, нічого немає. Блін, кльова аудюшка, реально.
Додатково ще один приїхав ось такий Каді, кому потрібно. В нього 18 рік, він 7-місний, 2 літра дизель на жирній комплектації, 160 пробігу. Всього-навсього. Ціна автомобіля 14,5, 14 300 нетто. Ось такий є в нас кадік. Значить, є у нас цікаве Renault Megane. У нас недавно було бите, ви пам'ятаєте, 13-го року, а тут також Limited стоїть. А тут у нас 2015 рік, 150 рідного пробігу, непогана комплектація. Я її пробивав по лакокрасочному, вона все б'ється в рідний якраз. Но єдине, що тут є із нюансів, я подивився. Значить, у нас ось тут щось не прикручено, бачите, ось цього петля. Чи вона просто відкрутилась, чи це якість зборки Renault, тобто його треба зажати, і тоді дверка буде грати в зазор. І тут така ж сама історія. От просто зійшла дверка. Чому? Не розумію. Вони не крутилися. Ось тут двері також не крутилися, не билися, пройоми всі мірялись, нічого не билося. Машина вся в рідній фарбі, не бита. Зараз я на холодну, нежданно, негадано сюди приїхав. Попробую завести. Зразу же скажу наперед, я вже на ній катався минулого разу, їде просто бомбово. Так же само, як та 60 пробігу. Холодно. Так, значить, у нас двохзонний клімат-контроль, цвітний монітор, 1331, дивіться. Зеркало. Джойстики, шмостики, круїз-контролі, підігріви сидінь. В принципі, все, що треба. Датчики дождя, тут сенсори, тут такий пакет сенсорів великий, немаленький. Одним словом. Руль, кермо, шкіра, сидіння, все в відмінному стані, ніде ні проривів в цих больних місцях, нічого немає. При бажанні ще там зробити допутяшну хімчисточку і буде бомба. Щеплення відмінно. 152 тисячі вона проїхала. От, машинка, ну я ж кажу, зразу, то есть, фаєр. Хто хоче собі, шукає хорошу класну машину, за яку скаже потім дякую, то ось це той варіант, який схоже на те. Значить, друзі, кому буде цікаво, звертайтеся, я потім дотошний вже кожному, хто буде зацікавлений, приїду, зроблю відео, покажу кожну царапинку, кожну сколу. Там десь на порогі є якась прим'ятість з правої сторони легенька, незначна, но є. Парктроніки у нас перед-зад. Пик-пик-пик-пик-пик-пик-пик.
Є ось такі оцарапки. Ну, ось так, по ранчику. Потолочок чистенький, все нормально. Цінова політика буде десь така приблизно, як і в Україні вони коштують, але факт в тому, що в Україні вони з пробігами 220-230, не факт, що рідні. Тут 152 точно рідного пробігу. Тобто, хто шукає для себе такий ренчик, зразу, ну, перекупом зрозуміло, що він не цікавий. А звичайний люд, будь ласка.